Обережні із передачею виключних майнових прав на створене вами програмне забезпечення. Якщо ви компанія, яка створює софт, наприклад, на замовлення певного замовника, тобто ви під нього пишете якусь програмку, І ви передаєте йому це програмне забезпечення. Я би вам не рекомендувала надавати ліцензію на користування цього програмного забезпечення саме виключно, тобто лише йому, і він може з ним робити з цим програмним забезпеченням що завгодно. Тому що, наскільки я розумію, як юрист, гуманітарій, як пишуться програмки, програмне забезпечення, насправді дуже рідко, коли на даний момент програмне забезпечення пишеться з нуля, от сто відсотків авторське там програмне забезпечення. Зазвичай вже є якийсь м- софт, до нього ще є якісь інші там напрацювання. І е, ви якраз можете вашому клієнту робити певну модифікацію вже існуючого програмного забезпечення. І не можна ж виокремити оцю модифікацію і окремо софт базовий, на основі якого ви писали. Коли ви напишете в договорі, що ви передаєте у виключне, ви надаєте виключну ліцензію, виключне користування вашими майновими правами, значить, ви самі не можете потім використовувати цей софт для того, щоб його модифікувати, передавати. Зрозуміло, коли ви пишете конкретну програму під конкретні задачі конкретного замовника, ви не можете його там далі передавати. Але модифікації його, звісно, це ваше право. Ну, крім того випадку, якщо ви програміст-розробник на роботі у компанії, яка вас наймає, щоб ви писали той софт, там інша ситуація.